Вітаю всіх, хто не зламався, не злякався, не став на коліна перед злочинним режимом, який тимчасово керує Україною. Режимом, який знущається і гвалтує нашу державу. Режимом, який розв'язав війну проти власного народу, який розпочав політичні репресії і кинув за грати лідерів опозиції Юлію Тимошенко, Юрія Луценка і інших патріотів України, які знущаються і катують їх. Тих, хто бореться з режимом, який веде нашу країну до міжнародної ізоляції, до соціально-економічної катастрофи. Друзі, свавіллю, бандитизму влади ми, опозиція, протипоставили наше єднання, переступивши через амбіції, через вузькі партійні інтереси. Ми будуємо єдиний фронт боротьби, який переможе і звільнить Україну. Слава Україні!
Дорогі побратими в боротьбі за Україну! Вперше за 20 років української незалежності українські демократичні сили знайшли відвагу і мужність і об'єднались. Об'єднались задля того, щоб змінити країну. Об'єднались задля того, щоб показати: ми хочемо привнести в країну нову якість політики. Ми хочемо привнести в країну нову якість життя. Ми хочемо змінити нашу Україну. І ми хочемо сказати, що Україна європейська держава. Мені прикро, що не всі сьогодні з нами. Але я знаю, що Юлія Тимошенко нас чує. І Юлія Тимошенко буде з нами, я вас запевняю в цьому. На цьому Майдані у нас є історичний шанс і перед нами історична відповідальність. Історична відповідальність за долю нашої країни. Історична відповідальність за майбутнє кожного українця. Історична відповідальність за те, якою буде країна. Я знаю про те, що ми здатні зробити цю країну найкращою на теренах Європи. Я знаю про те, що це країна-переможець, що це країна успіху, що це та країна, в якій хочеться жити. Дорогі українці, з цієї високої трибуни, з цієї історичної площі візьму на себе сміливість звернутися до великих українців, до Тараса Шевченка і до Івана Франка.
Візьму на себе відповідальність вперше за історію України оголосити від імені всіх нас, від імені об'єднаної опозиції, що ми встанемо, ми розірвемо кайдани, ми будемо боротися і тому ми поборемо. Перемога за нами. Ми змінимо країну. Ця країна буде належати народу України. Цією країною буде гордитись кожен українець. Перемога в наших руках. Слава Україні! Слава нашій рідній державі! Я вірю в те, що у нас все вийде. Ми сильні, ми разом, ми розумні, ми йдемо до нашої перемоги. Вперед!
Якщо сьогодні не зупинити цю антиукраїнську окупацію, цю світоглядну і гуманітарну диверсію, то проект «Україна» в 21 столітті можна закривати і готувати до узаконення Ново- чи Малоросії в Євразійському Союзі. Саме тому об'єднана опозиція в своїй програмі та діяльності визначає за головні цінності гідність людини, духовність суспільства, суверенітет української держави. Наша мета – це високі стандарти якості життя людини в демократичному суспільстві і справедливій державі. Ми прагнемо країни вільних людей.
Луценко і Tymoshenko не виїхали з країни і обрали неминуче ув'язнення, бо вважали обов'язком довести: не все продається і не всі бояться. Час показав, що так само вчинили безліч порядних людей, які не злякались, не прогнулись і не змінили переконань. Ви бачите цих людей. В країні вже прокинулося громадянське суспільство. Воно є, воно існує. Об'єднання зусиль не тільки опозиційних партій, але й громадських організацій та груп забезпечить перемогу на цих виборах. Ми маємо розуміти, що ув'язнення Луценка і Tymoshenko сьогодні – це ціна вільної, демократичної України завтра. Європейські країни та Сполучені Штати Америки, увесь демократичний світ сьогодні стоять на нашому боці, на боці вільного громадянського суспільства. Саме вони підтримують наші дії на розвиток демократичної України. І ця всебічна підтримка вселяє надію на відновлення сенсу України як спільного проекту людей.
Як спільного плану дій, як спільної мети на соціальну і національну справедливість.
Ми покликані, ми зобов'язані зупинити це свавілля. Перше, що ми повинні зробити, це звільнити політв'язнів Tymoshenko і Луценко. Свободу їм, цим гідним борцям за Україну. Це повинна бути перша справа парламентської більшості. Вони вийдуть на волю, але потім ми повинні зробити головне, що ніяк не можемо зробити уже 20 років – почати будувати таку Україну, у якій не буде місця жодному оцьому постсовєтському, посткомуністичному мафіозному диктатору, у якій не буде місця тим, хто хоче назад повернути історію, хто хоче відібрати Україну з Європи, де її споконвічне прадідівське місце. Ми повинні розпочати такі зміни, після яких більше ніколи в Україні не з'явиться ніякий Янукович і не зможе зробити більше нічого того, проти чого ми зараз всі боремося.
То все режим. Всечесніші отці, шановне товариство, учасники форуму Об'єднаної опозиції. Дозвольте привітати вас усіх з сьогоднішнім днем і усіх українців з початком серйозної боротьби, яка завершиться формуванням великої української держави.
Україна зараз переживає непрості часи. Уся влада в країні належить кримінально-олігархічному режиму на чолі з президентом Януковичем, який веде Україну до національної катастрофи. Від цієї влади замість обіцяного покращення життя громадян отримали лише його погіршення. Зарплати більшості українців ледве вистачає на продукти харчування та оплату комунальних послуг. Переважна більшість пенсіонерів приречені на зубожіння. Молоді люди, які отримали освіту, не можуть отримати роботу за фахом. Нинішня влада підвищила пенсійний вік для жінок, скасувавши пільги для чорнобильців та афганців. Знищує малий та середній бізнес. Все це відбувається на тлі різкого зростання прибутків членів сім'ї президента Януковича та купки наближених до влади олігархів. В країні панує тотальна корупція. Суди та силові структури використовуються як засіб утримання при владі і забезпечення інтересів можновладців. Переважна більшість громадян позбавлена можливості захистити свої права законним шляхом.
Бандитська влада у своїй діяльності використовує злочинні методи, вдається до політичних репресій проти опозиції та її лідерів, проти простих громадян, невдоволених режимом Януковича. Внаслідок політично вмотивованих рішень судів за ґратами опинилися Юлія Тимошенко, Юрій Луценко та інші політв'язні. Кримінальне переслідування та катування опонентів владою перетворились на норму політичного життя в Україні. Нинішня влада поводиться на нашій рідній землі як справжні окупанти. Вони будують для себе розкішні маєтки, а простий народ вважають за ніщо, яке має покірно працювати для їх збагачення. Ми повинні їх зупинити. Майбутні вибори до Верховної Ради дають шанс для цього, і ми їх зупинимо. Ми зробили висновки з помилок минулого. Заради України. Ми відкинули свої амбіції. Найпотужніші опозиційні партії об'єднались в одну команду об'єднаної опозиції – Союз українських демократичних сил, який захищає національні інтереси та виступає єдиною реальною альтернативою нинішній владі. В основі нашого єднання національні інтереси України, права і свободи кожного її громадянина, європейські демократичні цінності та переконання, що ця влада не може далі керувати країною. Головні наші цілі – справедлива держава, чесна влада, гідне життя, європейський вибір. Ми усунемо режим Януковича від влади, сформуємо в майбутній Верховній Раді демократичну більшість та повернемо Україну на європейський шлях розвитку. Ми зупинимо політичні репресії. Юлія Тимошенко, Юрій Луценко та інші політв'язні будуть звільнені. Ми підготували проєкт програми дій об'єднаної опозиції. Це детальний план виводу країни з соціальної та економічної кризи та її подальшого розвитку. Вже готові конкретні законопроекти, які будуть ухвалені у майбутній Верховній Раді. Це дозволить змінити курс розвитку країни на користь переважної більшості громадян України, які отримують реальні важелі впливу на владу всіх рівнів. Ми поведемо рішучу і безкомпромісну боротьбу проти корупції, відновимо справжнє правосуддя і притягнемо до відповідальності чиновників, суддів, прокурорів, усіх представників влади, які порушували закони. Ми дамо громадянам можливість працювати і отримувати достойну зарплату, встановимо справедливі пенсії, які дають можливість пенсіонерам гідно жити, а не виживати. Припинимо знущання над ветеранами, вчителями, лікарями, селянами, афганцями та чорнобильцями. Зробимо ведення бізнесу в Україні простим та інвестиційно привабливим. Проведемо реальну реформу охорони здоров'я, збережемо національну культуру, забезпечимо якісну освіту нашим дітям. Національні інтереси України будуть захищені. Україна стане європейською державою, буде підписана і ратифікована угода про асоціацію з Європейським Союзом, встановлені нормальні цивілізовані відносини з Росією. Наша держава посяде належне місце у світовій спільноті, викликатиме повагу, а не сором і розчарування, як тепер. Ми розуміємо, що такі масштабні завдання може вирішити тільки нова влада, яка користується довірою і підтримкою суспільства. Ми прагнемо бачити усіх громадян України співавторами остаточної редакції програми дій об'єднаної опозиції, яка після нашої перемоги неодмінно стане програмою дій нової демократичної української влади. У зв'язку з цим Форум об'єднаної опозиції вирішив: перше. Затвердити запропонований проект програми дій об'єднаної опозиції «Справедлива держава, чесна влада, гідне життя» як основу для проведення громадського всенародного обговорення. Друге. Провести протягом травня-липня поточного року серію конференцій, круглих столів, громадських слухань із залученням представників громадського суспільства, експертів, громадських організацій, на яких обговорити запропонований проєкт програми. Третє. Провести протягом травня-липня 2012 року форуми опозиційних сил в усіх регіонах України, на яких у тому числі розглянути та доповнити проєкт програми дій. Четверте. Узагальнити надані пропозиції та внести удосконалений проєкт програми дій на наступний загальноукраїнський форум опозиційних сил та з'їзд об'єднаної опозиції. П'яте. Згуртувати усі сили об'єднаної опозиції та розпочати рішучий наступ проти кримінальної окупації влади. Друзі, є доповнення або зауваження щодо проекту нашого рішення? Підтримати. Я пропоную проголосувати. Хто за, прошу підняти руки. Прошу опустити. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Наш форум завершив свою роботу.
Слава Україні! Дякуємо, друзі, за спільну роботу! Разом до перемоги!